Слава Україні! Доброго дня, дорогі друзі! Я Мателешко Людмила, лікар-психіатр, психотерапевт. І сьогодні я хочу зробити короткий рев'ю, такий огляд нашого стриму у вівторок, 12 вересня. Ми сидимо зараз в чудовому садочку. Зараз всі, хто тільки <laughs> зібрався прийти, подивитися цей садочок, вони всі зараз прийдуть сюди, тому що в мене такий магнетизм такий. Всі мають прийти туди, де знаходжуся зараз я і де зараз знаходитеся ви. Але я хочу саме в цій атмосфері, такій симпатичній атмосфері, проговорити з вами одну тему, яка дуже болюча. Це почуття провини за все, що зі мною сталося. Дякуючи такій активності і дуже відвертості членів нашої такої вже створеної команди десь на стримі, особливо панові Андрієві, який сказав таке речення: «Я сам винний в тому, що я захворів». Людина захворіла на складну хворобу і звинувачує себе в тому, що він вів якийсь стиль життя, тобто був дуже активним, не дивився, не слідкував за собою. І внаслідок цього стилю життя стала складна хвороба. І ця тема розгорнулася далі про почуття провини, особливо таке наше національне почуття провини за все і про все. Багато учасників стриму розказали про себе, і це дало такий великий поштовх до потужної дискусії. Я довго думала над цією темою. І ось питання життя, як ми бачимо концепцію життя. Це життя як покарання, тобто за все, що я не так робив, мене очікує кара. Чи життя як можливість розвитку, як життя просто життя, як життя, яке буває досить несправедливим до нас. Я думаю, що от якраз цей вибір, який ми робимо внутрішньо, та якщо в нас нема почуття вини, то ми бачимо хвороби, втрати як велику життєву несправедливість. Погодьтеся, це зовсім інша конструкція життя, це зовсім інше бачення життя. Ось коли ти вранці прокидаєшся, у тебе болить все тіло, тому що ти захворів, і ти собі кажеш, що так тобі треба, треба було жити інакше, де треба було бути активним, не треба було щось робити так, так чи так, так. Чи ти прокидаєшся, відчуваєш незручності, болі і співчуваєш собі.
Коли ти бачиш себе як ворога самому собі, чи коли ти бачиш в собі великого друга, який постраждав від життя. Чому така тенденція? Чому люди звинувачують себе в тому, що у них щось не вийшло? Чи це дуже широка тема, да? Це не тільки відносно хвороби, відносно того, що не вдалася якась справа, відносно того, що вибрав неправильне рішення і так далі, і тому подібне. Що стається з людьми? Розумієте, війна зараз загострила всі старі концепції, які так більш-менш були компенсовані. Да? А зараз, коли більше нема ресурсу, піднімається стара, міцна внутрішня структура. Да? Ця структура, вона має такі глибокі коріння, вона походить з нашого дитинства. З дитинства, коли дитині потрібно було пояснити, як взагалі працює цей світ, світ дорослих. У дитині, яка не могла розлучитися з батьками, чи зі школами, чи ще з чимось, а мала витримати це життя. І тоді їй потрібно було прийняти частину агресивної поведінки, це називається в німецькій тетр-інтроєкт, або частину агресора. З тобою так сталося, тому що ти поганий, тому що ти там погано себе вів і так далі, та ти це все заслуговуєш. Але якщо ми зараз подивимося, я повертаюся до пана Андрія, якби він побачив дитину, яка народилася з хворобою, що б він сказав? Саме так і мало бути? Скоріше за все, ні. Тому що ця жорстокість – це жорстокість, яка направлена на себе. Запитала пані Марина, що також учасниця наших стримів, чи можливо це наша українська риса себе у всьому звинуватити? Думала я над цим декілька днів. Ви знаєте, я приходжу до висновку, що в цьому щось є, є якась велика рація, що українці несуть на собі почуття провини. На Заході цього вже нема. Ну, в такому об'ємі я маю, в такому обсязі я маю на увазі. На Заході вже є базис, та, такий базис екзистенції, базис життя. Тобто ти працюєш, там у тебе працюєш, не працюєш, у тебе є така впевненість, що твій завтрашній день він буде забезпечений.
У нас, українців, цього нема. Да? Кожного разу, особливо зараз, треба підніматися, йти в пошуках роботи, в пошуках рішення багатьох питань. І ці питання якось такі, і це якраз їсти, спати, годувати дітей. І нема тої стабільної бази, коли ти починаєш думати про якість свого життя. Не про виживання, а про якість життя. Що таке якість життя на Заході? Це не гроші. Ну, гроші як одна складова, але це не головне. Головне, я хочу стосунків з самим собою. Я хочу знати свої бажання, свої потреби. Я хочу більше часу проводити зі своєю родиною, зі своїми дітьми, зі своїми друзями. Я хочу займатися хобі, я хочу робити те, те, те. І тому, коли людина впевнена, да, впевнено стоїть на ногах, вона має час і має ресурс на те, щоб займатися саме тими концепціями, які вийшли з системи виховання, да, почуття провини. Ну, ми не можемо чекати, поки <laughs> у нас <laughs> стане все фінансово так, як на Заході, і тому потрібно відразу починати щось з собою робити. Треба починати відразу стабілізувати себе. Як? Ну, в кожній терапії, яку я проводжу, ці терапії страхів, приходить момент, коли ми розбираємо особистість. Чому людина, особливо при соціальних фобіях, чому людина агресивна до себе, чому людина не поважає себе, чому вона вважає себе гірше, ніж інші навколо неї. І починається така дуже сильна конфронтація зі схемою життя і своїм місцем в цьому житті. Ти взагалі гідний, такий, як інші, чи ні. Коли людина вважає себе гіршою за інших, вона не комунікує, вона не спілкується з іншими людьми, тому що, ну, про що вона може говорити? З такими великими і такими, яким все вдається. Звичайно, про себе не буду говорити, і йде така міцна соціальна ізоляція. Тобто є контакти, але все-таки ці контакти більш такі поверхневі. При генералізованої тривожності це величезна відповідальність. Я відповідаю за весь світ, я відповідаю за все. Я та людина, яка за все на світі відповідає і несе вину, знову вина, да, за те, що щось не вдалося, чи я не забезпечив безпеку комусь, чи я не зробив те і те. І оці почуття, оця дуже висока відповідальність І почуття провини, що ти не виконав те, що ти мав виконати, да, вони йдуть як дві сестри рука об руку. Якщо ми до цього що добавимо, що планка, яку ми собі ставимо, яким би я хотів бути, і тим, який я є, да, вона дуже і дуже висока. Да, різниця між цими двома станами, вона неймовірна. І ця різниця якраз вона робить нас нещасливими. Але якщо просто подумати над тим, що наша психіка приймає кожну секунду, не ми, а лімбічна система, наша психіка приймає кожну секунду рішення найбільш правильне, найбільш <laughs> рішення, яке найбільш відповідає наявності ресурсу, то тоді ви зрозумієте, що ви не ворог собі, ви свій найкращий друг, що ви в цей момент зробили той максимум, який взагалі був можливим. Більше зробити було неможливе. Якщо просто прийняти це як аксіому, тоді ви побачите, як міняється життя, міняється ваше ставлення до себе. Для того, щоб все-таки це ставлення більш-менш підсилити, щоб це швидше зробити. Тому що немає можливості індивідуальної роботи з психологом, тому дуже добре, коли ви зробите цю просту вправу, яку я пропоную. Зараз, дивіться, у нас немає такої можливості індивідуально розбирати структуру кожної людини, да, структуру «я». Да? Тоді саме простий шлях, взагалі самий простий, елементарний шлях, о, летять дівчата, <laughs> це контакт з собою. Це за допомогою гіпнотерапії, контакт з собою. Маленька вправа, яку я вам вже показала, да, це вправа на проговорити зранку своє почуття до себе. Ну, що ти кажеш вранці? Доброго ранку. Ну, перше, ти говориш собі доброго ранку чи не говориш? Ну, визирає трошки дикувато, коли починаєш там себе привіт, там, Людмила, як справи? <laughs> Але коли просто подивишся, да, відчуєш себе, перше треба себе відчути. Да? Допомагає цьому прикладена рука на груди. Я відчуваю себе. Ви почуєте це тепло? Да? І це відчуття дає відразу знання, що ти також у цьому світі. Не тільки твої обов'язки, не тільки, не знаю, там список справ, які ти маєш зробити, а відчуття твоєї присутності в твоєму єдиному житті.
Це дуже хороша вправа з текстом, да, на вдиху і видиху, дихальна медитація. Вона вже є на сторінці. Я люблю тебе, Людмила, за те, що ти є. І тут якраз ви почуєте, як відкликаються думки. Та що ти робиш за дурницю? Вставай, роби те і те, і те. Оце є думки концепції тетер-інтроєкт, да? Або частин агресора, який тобі говорить: вставай, іди роби. Ти що лінишся? Ти мусиш це зробити. Ти вчора це не зробив, ти там так, так. Да? І що далі йде? Йде почуття провини вже зранку за те, що ти затримався в ліжку чи не виконав якісь обов'язки. Ця проста вправа піднімає дуже великий ресурс. Вона піднімає повагу до себе і милосердя до себе. Розуміння того, що ти зробив все, що ти в даний момент міг. Ця вправа також дає можливість побачити інакші перспективи, інші перспективи по вирішенню дуже багатьох питань. Друга вправа, яку я запропонувала, це вправа на короткий час скинути абсолютно всі почуття, негативні почуття, обов'язки, провини, все на світі. Поки індивідуально розбираємося, це так чи не так, а це так чи не так, то за допомогою цієї вправи за 15 хвилин ви повертаєтеся в стан, де ще нічого не було. Це вправа на зелений листочок, да? Це вправа, я не знаю, листка на дереві. Тобто повертаєшся в час, можливо, ембріона, да? Коли нема ніяких почуттів. Тільки перше, перше пробудження. Це надзвичайно ресурсна вправа, тому що за цей час ти просто, просто відключаєшся повністю від усього світу. Треба повторювати, можна повторити декілька разів на день. І виходиш оновленим, повним сил. Спробуйте ці вправи, коштують вони невелику суму, йдуть донати зараз на Азов, да, на допомогу сержанту Азова, це товариш, це син мого товариша близького. Ось, але ця вправа, це ви дістанете два в одному, дістанете допомогу собі і допоможете нашій армії.
Було питання також, не питання, а була розповідь. Я дуже вдячна за цю розповідь. Розповідь жінки-психолога, 18 років навчається психології, допомагає іншим. І вона почала навчатися психології, коли її спіткало нещастя, життєве нещастя, вона залишилася прикована в ліжку з двома маленькими дітьми і на самотині. У мене самої також пішли флешбеки, тому що думаю, що кожен пережив колись зраду, відсутність підтримки. І що з цього робить людина? Вона зробила найкраще, вона вивчилася і стала допомагати іншим людям. Дуже була тремтлива розповідь. Я <laughs> на наступному стримі хочу повернутися до цієї розповіді, до цієї учасниці стриму і подякувати їй саме за її розповідь, да, за її відкритість. І якраз вона дуже перекликається, да, з тим, що розказав пан Андрій. Це герой в тобі. Людина, яка мужньо переживає свою хворобу і поки що не усвідомлює, що кожний крок, який вона робить, це робить герой в ній. Не лузер, не той, хто все втратив, хто заслужив тяжку хворобу, а саме герой. Деколи героїзм не бачиться таким великим, саме героїзмом. Так? Коли людина лежить в ліжку місяцями і не може встати, хвора, можливо, одинока. І коли вона робить перший крок, вона піднімається з цього ліжка, іде у ванну, чистить зуби, це вже гідний, великий-великий вчинок, тому що вона вийшла за рамки, за межі свого ресурсу і зробила те, що для неї в даний момент було неможливим. Впізнавати, коли починаєте себе критикувати, бути жорстоким до себе. Подивіться уважно, коли і де ви чули ці слова, що ти недолугий, ти заслужив, так тобі треба, ти впав, розбив нос, а я ж тобі казав, щоб ти не бігав. Подивіться, це і є оці тетер-інтроєкт, оці частини агресора, які пояснюють дитині життя. Ти сам це заслужив. Подивіться, впізнавайте їх. Вони колись допомогли дитині вижити у дорослому світі, але вам вони не потрібні. Від них треба позбавлятися. Порівняння, масштаба нема, який ти маєш бути. Це твоє абсолютне, абсолютне єдине життя. Воно ніколи не повториться. Ти той маленький принц на своїй малесенькій планеті, ти зовсім одинокий. Разом з тобою з цього світу підуть світи, піде космос.
Ти єдиний масштаб для себе. Нема порівняння із ким. Просто нема. Тому що така констеляція сьогодні і зараз, і ти в цьому сьогодні і зараз, це просто абсолютно єдине, унікальне у світі. І закінчу я таке маленьке рев'ю фразою мого супервізора. Він сказав: кожна людина – герой свого життя. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі. Слава Україні!